Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячено живцюванню пеларгонії. Як це зробити просто та легко, щоб ваші живці вкорінилися і ви отримали нові рослинки. Якщо пеларгонія із пишної красуні перетворилася ось у таке покручене кострубате деревце, то це означає, що настав час її омолодити. Витягнуті стебла, які ось так облисіли, вже не повернуть собі красивого вигляду. Така особливість пеларгонії, що вона не дає листочків на старих стовбурах, якщо її не обрізати. Тому сміливо черенкуємо та вкорінюємо. Замість однієї рослинки можна отримати декілька, а замість ось такого закрученого кренделем стовбура молоду і гарну рослинку. Подивіться, який завиток накрутила. Це, звичайно, цікаво, але якби не дуже правильно, бо від пеларгонії нам потрібні гарні квіточки, а не вензеля та орнаменти. Зрозуміло, що ця рослинка просто переросла, але нічого страшного. Зараз будемо робити стрижку і отримаємо нові гарненькі пеларгонії. Поїхали! Обрізаємо верхівки пагонів довжиною приблизно 7-8 см, до 10. Можна брати і трохи здерев'янілі стовбурці, якщо немає таких довгих молоденьких. Але найкраще вкорінюються саме молоді зелені. Дуже старі, вже здерев'янілі та грубі стовбури для вкорінення не підходять. Видаляємо нижні листочки, залишаємо 2-3 пари або верхівочку і залишаємо їх підсохнути на годинку. Замішуємо субстрат для вкорінення. Для цього беремо звичайний універсальний торф та додаємо агроперліт. Можна побільше, до 30% додати. Треба, щоб субстрат був пухким і трохи вологим. Не таким мокрим, щоб як болото в стаканчику, а просто зволоженим. Наповнюємо стаканчики. Я взяла ось такі пластикові, невеличкі 100 мл. Обов'язково прорізаємо дренажні отвори на дні і добряче трамбуємо туди ґрунт, щоб стаканчик був наповнений щільно, без повітряних таких порожнин. Не беріть великі ємності, це абсолютно не потрібно. Більший об'єм ґрунту живець буде довго освоювати, ґрунт може почати закисати, пліснявіти. Найкраще вкорінення відбувається в маленьких ємностях. Для теплички нам знадобиться пластикова прозора ємність. У мене є ось таке відро з кришкою, дуже зручне, годиться будь-яка схожа.
Тепер беремо наші живці та встромляємо в ґрунт на глибину десь половини довжини самого череночка. Можна попередньо опудрити укорінювачем. Ось так кінчик стовбура в укорінювач, а вже потім в ґрунт. Якщо немає, нічого страшного, можна обійтись і без нього. Укорінювач просто пришвидшує процес. Але якщо ви черенкуєте в теплу пору року з травня по серпень, вересень, то пеларгонія успішно вкорінюється без будь-яких додаткових засобів. Якщо живцюєте восени, або там, наприклад, в грудні чи лютому вам знадобилося терміново поживцювати пеларгонію, то тоді укорінювач обов'язково, бо в холодну пору року при короткому світловому дні вкорінення відбувається важче, буде більший відсоток тих живців, які не приймуться. Ну і більший ризик чорної ніжки, це зрозуміло. Так, помістили наші живці в стаканчики, можна по два і навіть по три в один стаканчик увіткнути. Ставимо стаканчики в нашу тепличку, накриваємо кришкою та ставимо в світле та тепле місце. Поливати не треба. Поливаємо ми тільки ґрунт в стаканчиках, якщо він був сухий. І проливаємо помірно, даємо воді стекти через отвори на дні стаканчика. Але в самій тепличці ми не поливаємо аж до появи перших корінців. Тільки оприскуємо водою по листу. Час від часу провітрюємо, привідкриваємо кришку на 10-15 хвилин. Щільно можна не закривати, лишаємо таку шпариночку. Через 3 тижні або й раніше почнуть з'являтися перші корінці. Перевіряємо наші стаканчики. Якщо побачите, що якийсь із живців пропав або в нього почорнив стовбур, витягаємо та викидаємо. Якийсь відсоток може не вкорінитися. Це нормально, не лякайтеся. Коли помітите перші корінці, то можна залишати тепличку привідкритою, роблячи ось таку тоненьку шпаринку. І починаємо потрохи поливати. Багато не потрібно лити, потроху. Коли коріння вже гарно помітне, поступово прибираємо кришку. Привідкриваємо добряче, робимо гарну вентиляцію, а через кілька днів, коли живці звикнуть, прибираємо зовсім. Ось так активно коріння починає заплітати ґрунт. На такій стадії можна вже пересаджувати в горщики. Беремо також невеликі горщики, у літрові відра садити не треба. І ось такі гарненькі молоді рослинки маємо приблизно через місяць. А ще через 2 місяці це вже повноцінна пеларгонія. Ось вже й бутончики, скоро квітуватиме.
До речі, обрізаний пеньочок також може обрости, якщо там будуть точки росту, бруньки. Як ось в цієї пеларгонії. Були самі стовбури і ось наросли листочки. Проте тут велика відстань від землі до перших точок росту, тому виглядає така рослинка не дуже естетично. А ось молода рослина з живця цілком симпатична. Дякую за перегляд та бажаю вам успіхів у вирощуванні нових рослинок.